Так, всім вітання. Сьогодні 1 березня. Хотів в першу чергу звернутися до Василька Малючка і тих всіх його там поплічників, і бебовців, деберівців, набушників, до Садового, до всіх тут його тих бігаючих помощничків. Просто тут ви тут терпите мої висказування, оті, ви любі будете терпіти, я вас розумію, висказування в вашу сторону, ви будете хавати, бо правда на моїй стороні. Просто не терпить, алгоритми інтернету не терплять, приходиться до вас пом'якше говорити. Тому ви не сприймайте, що я трошки слабинку дав, що і м'яко говорю. Це просто алгоритми треба виконувати, бо тому що алгоритми переживають за вашу репутацію замочену, тому то таке. Тому так, хотів би звернутися. Ситуація наступна. От вже березень пішов, реагування поки що ноль. Дзвоним на 101, 112. Реагування ноль, бо тому що кажуть, тут ж воєнний об'єкт, оказується, як це от просто дивно всім, як можна було працівникам звичайної поліції, особливо участковим, під кураторством Романа Козуба, викравши людину без любих, як кажуть, документів, завести і кататися по воєнній частині. Це от має з'ясувати, оказується, не патрульна поліція, не слідчо-оперативна, а воєнна прокуратура. Ну, воєнна прокуратура Західного району мовчить, бо тому що воєнний прокурор Західного району у мене теж тут на відео фігурує як покривач масових вбивств, різних покривання злочинів. Зараз пішов тиск на Богдана, якому я допомагаю з братом, теж його пробую там кудись переводити, залякувати, тобто, щоб він на суди не ходив. Тобто відбувається така кругова порука і надалі. Ну, ми тут теж витримаємо, тут алгоритми просто не тримають. Тому приходиться з вами ніжно, тендітно говорити з такими от недомужичками. Ось, ну, дай Бог, то ситуація поміняється. Ми обов'язково зможемо з вас запитатися. От. Але якщо, не дай Бог, не ми, то запитаються, знайдуться достойні все-таки люди, які зможуть це запитатися. Ось, тому ми ще поки в тих апартаментах, можна сказати, які ви нам надали, типу, ну, ми тут відпочиваємо. Ну, люба провокація, щоб люди знали, і що станеться, то на совісті, особливо Василька Малючка, там Садового, Козуба Романа, який безпосередньо виконав оці накази, бо тому що він напередодні отримав повідомлення про злочин про даному факту, але зі своїми підчиненими з'їхав на те, що хтось когось щось провіряє. Ну, ми вас провіримо потім, так що то до наступних включень обов'язково розкажемо, що відбувається і надалі.